У нас це лот екстра. От такі от чоловічі гарні нові чоботи. Ой, які цікаві жіночі, теплі, прикольні, в гарному стані. О, такі найки. Оце такі чобітки від Еко. Теж у хорошому стані. Тамаріси чоловічі. Гарні, шкіряні. Такі кеди. Такі уги. Ой, такі тепленькі, гарні. В хорошому стані. Хто бажає замовити даний лот чи будь-який інший, нагадую, що це є екстра. У лоті є двадцять кілограм. Кілограм коштує шість євро. Кому сподобався цей чи якийсь будь-інший лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Ось такі гарні жіночі чобітки. О, такі теплі чоловічі. В непоганому стані.
Кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам. Чобітки в хорошому стані.